Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І у нас в студії просто неймовірна дівчина, письменниця, ілюстраторка, студентка і волонтерка Уляна Благовірна. Привіт! Вітаємо тебе в студії.
Привіт, дякую, що запросила.
Ну, насправді, я тобі скажу, як так відбулося, так, чим я захопилася, чому мені так захотілося тебе сюди запросити, тому що я побачила те, що ти робиш, і мене це вразило. Тобто не змогла пройти, знаєш, осторонь, просто пролистати там сторінку в соцмережах, так, ну, дійсно, це якась неймовірна креативна молодь, наповнена енергією, якимсь новим баченням, новим видом фантастичним просто сьогодення, минулого, майбутнього. І, ну, стільки в тобі талантів, що, знаєш, не показати, не розказати, і, можливо, ти для когось станеш чи прикладом, чи е, ну, такою хорошою вірою в те, що у нас дійсно все буде круто, все буде добре. Розкажи про себе, як з'явилася ідея. А, взагалі тема нашої сьогоднішньої зустрічі, нашої розмови – це літературні подкасти, стікерпаки з відомими українцями. Так? Як з'явилася така ідея? Ми зараз все це глядачам нашим покажемо. Що ти зображуєш на своїх листівках, на наліпках, так? Я навіть бачу шеврони. Давай про все це розкажемо і, і покажемо, де ти береш ці ідеї і чим ти надихаєшся.
Малювати я люблю завжди, тому це не є чимось таким новим для мене, але от саме така тематика української культури і українських діячів, і якісь літературні твори, і їхнє якесь, може, осмислення, то все це почалося, а, чесно сказати, напевно, з початком Великої війни. От якийсь десь в той період, під таким великим емоційним напруженням, якось воно саме пішло і от так досі триває. От. А до того часу я малюю, напевно, з семи років, тобто протягом всього життя, якось воно мені так іде, і це моє, але от саме така тема, напевно, розвинулась десь з початком а, повномасштабного вторгнення.
Що ти зображуєш? Кого ти зображуєш? Давай зараз покажемо. Я так розумію, що це листівки, так? Тобто це твоє якесь бачення наших, наших класиків, так? От якраз наші редактори показують, і наші глядачі зможуть побачити твої роботи. Яким чином ти хочеш донести, напевно, якось пропускаючи через себе, так, от через свою енергію, своє бачення тих сучасників, класиків і взагалі українську культуру?
Так. Ну, все, власне, почалося з зображення українських діячів. Е, наприклад, на цьому наборі, та, е, зображений Тарас Шевченко.
Якраз можемо показати.
Угу.
Е, тут Тарас Шевченко, Леся Українка, Григорій Сковорода, Іван Франко і Ольга Кобилянська. Ну, тобто, це для мене це був перший мій набір, і це такі, напевно, найбільш класики-класики, які всіх, е, всім відомі, і про всі, про них ми багато говоримо. І ну, все почалося, власне, з того, що мені хотілося зобразити цих людей, до яких ми так звикли зі школи, з моєї такої особистої перспективи, бо часто в школі мені особисто зображували того самого Тараса Шевченка як такого, ну, суворого вусатого діда, який сидить, і він такий насуплений і трошки, можливо, в чомусь депресивний.
Депресивний.
І я розумію, що, можливо, з одного боку є щось таке з огляду на його біографію, але в той же час треба розуміти, що він помер доволі молодим, і він мав якісь власні свої вподобання, і він був такий доволі аристократичний, можна сказати. Він мав гарний смак в одязі, і та сама Леся Українка. Ми звикли, що вона така дуже хвороблива дівчинка, яка лежить і тільки там подорожує з лікування на лікування. Але насправді вона теж походила з такої родини інтелігентної, тобто, ну, її мама Олена Пчілка, вони були е, ну, взірцем для української, української моди і української аристократії, і вони подорожували багато, і вони були обізнані, і загалом це були люди, ну, доволі мали широкий спектр інтересів. І важливо про це теж говорити. Ну, тобто українська культура не є слабкою і не такою, як ми її звикли деколи бачити, і не такою, як нам її інколи показують, а навпаки, вона є багатогранною і веселою, і потрібно її відкривати. І тому на своїх малюнках я зображую людей е, усміхненими, тобто кожен з них є усміхненим, кожен з них виглядає молодим, і от це такими, як я їх бачу. Тобто завжди молодими і завжди веселими, а не такими сумними і пригніченими.
Уляно, як ти думаєш, може це було насаджене, оце сприйняття, щоб оцей негатив якийсь, якесь таке нудоцтво там в чомусь, та оце селянство показати не таким, як воно було насправді. Можливо, це дійсно таке колосальне бажання, боже мій, тої ж радянщини, так, от опустити.
Угу. Угу.
І чесно, ти мені розказуєш, а в мене просто от внутрішньо сльози, тому що я розумію, що це колись, десь там п'ять-десять років я мріяла про це, щоб молода людина от таким чином показувала наших класиків тими, ким вони були. Вони були дуже багатогранними, вони не були такими, як нам їх насаджували і спеціально хотіли показати їх якимось убогими там і так далі.
Угу.
Так? І тут нарешті ці мрії збуваються, і я, я радію душею, радію душею, що ти їх відчуваєш і ти їх показуєш світлими, молодими, яскравими, креативними. Як до тебе прийшло це відчуття? Чому ти захотіла це робити?
От, власне, через якесь власне переосмислення нашої культури хотілося показати світу, бо, ну, якщо бути відвертою, то мені здається, що до повномасштабної війни дуже часто молоді люди, вони не розуміли всього прекрасного, що насправді українська культура в собі має. Тобто воно якось проходило повз нас. І от коли сталася велика війна, те, що сталося, ми всі війшли в цей стан якогось такого потрясіння, і ми почали заново для себе це відкривати. І мені здається, що от з того моменту, коли ми заново для себе це відкрили, вже точки повернення відкату назад, ну, її не буде. І це, ну, це добре. Шкода, звичайно, що такий сумний привід. Але тим не менше, мені здається, що тепер люди все більше і більше відкривають для себе цю культуру. І це так, як сталося зі мною. Тобто раніше, коли я заходила в соціальні мережі, мені а, ну, насправді набагато менша кількість публікацій в соцмережах були українською. Набагато менше було публікацій про якийсь наш одяг, чи наших художників, чи письменників, письменниць. Тобто, а зараз, коли ми заходимо, ми просто тепер в оцій бульбашці, ну, принаймні я, я себе оточила цим лише українським, і його насправді багато, і воно розвивається, і гарно бути частиною цього.
Угу. Давай розкажемо те, що тут. Тобто листівки, а тут ми можемо показати, як прикольно виглядає, наприклад, Тарас Григорович чи наша дорога Леся, так, наша волинянка. Я б її назвала волинян, волинян, ні, кримською волинянкою, все.
Так.
<laughs> Я так хочу. От. Давай розкажемо про шеврони. Трохи ми перед етером встигли поговорити, так, що вони кожен теж має свою якусь історію і навіть уже якусь колосальну допомогу волонтерську, так?
Так. Ну, створення шевронів почалося теж десь на початку війни, напевно, весною двадцять четвертого року. Мені написав хлопець, який займається відшиттям цих, ну, нашивок, можна сказати, та? І запропонував, щоб я йому розробила дизайни. Ну і, власне, я з ним поспілкувалася, ми разом а, подумали над ідеєю, створили цей концепт. І пізніше він їх продавав, і таким чином ми допомагали Збройним силам, тобто перераховували кошти на якісь волонтерські організації або в той же ж фонд «Повернись живим». І це був мій такий вклад на початку війни допомоги.
Угу. А що можна побачити в наліпках?
Так. А, ну,
Вони теж неймовірно просто красиві.
та, ну, перші мої наліпки були з українськими діячами, але пізніше це все розвивалося, і я якось по-новому до цього підходила. Це, наприклад, останній мій набір. Тобто тут вже не зображені а, люди, це моє таке враження від Волині. Тобто,
Ух ти, а ну давай покажемо. Цікаво насправді. Покажіть, редактори.
Трохи видно. Так, так. Ну, найкраще ви побачите, коли придбаєте. Ми про це теж розкажемо, як можна придбати і таким чином допомагати нашим Збройним силам. Так, ага, розкажи, що тут за символи?
Так. Е, ну, моєю ідеєю було створити щось таке, щоб гарно передавало те, що я відчуваю до Луцька і до Волині загалом. Але знову ж таки в процесі створення вийшло таке дуже е, волинсько-карпатсько-українське, щось таке, напевно, тому що е, в кожну з цих наліпок я завжди вкладаю якісь свої сенси і якісь свої ідеї. І на одній з них зображений наш замок, е, і дівчинка, яка сидить під деревом, якого вже, на жаль, немає через блискавку, там був Лесин Ясен, ми його називали, бо є легенда, ніби там сиділа Леся Українка. Тому, власне, це було моєю ідеєю зобразити Лесю Українку. Але також я завжди стараюся вкладати якісь глибші ідеї, і кожен їх може розуміти по-своєму, того що, ну, ми кожен маємо якийсь свій досвід і свої якісь відчуття, і не обов'язково сприймати це так, як сприймаю я. Наприклад, є стікер з мавкою. Мені хотілося зробити образ мавки такою, як я її бачу, і не такою, як нам часто її зображають в медіа. Тобто для мене образ мавки – це щось таке дуже автентичне і особливе, і українські дівчата в мене не асоціюються з такими дуже худими, довгоногими моделями, як ми деколи це бачимо. Ну, тобто важливо розуміти, що українці, вони, якби треба було їх описати одним словом, я б назвала їх автентичними або справжніми. І оце те, що я намагаюся показати. І тут з цим стікером, у цьому стікері з мавкою, є текст, який його доповнює. Тут написано «Мавка з чорним, як земля, волоссям». Ну, це була моя така алюзія на вірш Сергія Жадана. У нього є вірш «Жінка з чорним, як земля, волоссям». Ну, от тому, власне, надихнувшись його творчістю і своїми якимись ідеями, так народилась ця мавка, яка в мене тут є. От. А, є такий хлопчик, <laughs> вусатий, <laughs> можливо, козак. Ця, ця, ця наліпка доповнена цитатою з твору Лесі Українки.
Угу.
«Нехай умру, та думка не умре».
Угу.
Тобто деякі з цих текстів на малюнках, деякі вони мої, авторські, а деякі я просто беру з класики і не тільки.
Класики. І не тільки. І ну, і від сучасників. Угу.
Так.
Чим ти тут пишаєшся? От є така робота, чи якийсь певний малюнок, ну, який насправді для тебе є дуже дорогим? Чи вони всі тобі цінні?
Ну, насправді не можу виокремити щось одне. Це таке запитання доволі важке. Напевно, кожен з них є по-особливому мені цінним і дорогий, бо над кожним я стараюсь, і в кожен я вкладаю свій час, і якісь свої ідеї, і якісь свої погляди, тому виокремити щось одне важко, бо ну, це моя творчість, і вона вся по-своєму мені дорога.
Мгм. Як можна придбати? Яким чином цей процес відбувається?
Придбати можна, напиша-, написавши мені в соцмережах, тобто в Фейсбуці Благовірна Уляна або в Інстаграмі. Е, та й, власне, так. Або можна зустрітися зі мною десь в Луцьку, або можна мені написати, а можна подзвонити. Я завжди відкрита до пропозицій.
Ага. Ну і таким чином ви якраз і допомагаєте нашим хлопцям, нашим Збройним силам України, тому що Уляна робить це все насправді благодійно, так, і зараз з максимальною підтримкою і волонтерською діяльністю.
Так.
У тебе так багато цікавих описів, і письменниця, і ілюстраторка, і студентка, і волонтерка. Давай розкажемо про кожен з них. Письменниця. Уляна письменниця.
Ну, оскільки я навчаюсь на факультеті іноземної філології, то література – це те, що мене оточує вже багато років, і те, ну, чим я займаюся з огляду на свою спеціалізацію. Тому, можливо, статус письменниці трошки заголосний, бо пишу я переважно просто для себе. Інколи це може бути поезія, інколи це може бути проза, але так, ну, власне, я ніде не публікуюся, але те, що я пишу, це теж є якимось доповненням, можливо, якимось самовираженням того, що я думаю. От, коли хочеться поділитися зі світом чимось важливим або своїми думками, то я виражаю це різними способами, і в тому числі через письмо.
Ну, ілюстраторка. Побачили і показали, так, а, я, але я думаю, що в цьому ти теж можеш рости просто максимально. От який твій апогей розвитку а, себе як людини, яка малює?
Ну, важко відповісти насправді. Хотілося би просто продовжувати робити те, що я люблю. Хотілося б, щоб це знаходило відгук в інших людей, щоб вони цим надихалися. От, і я не дивлюсь на це з перспективи заробітку, а просто з перспективи вкладу в культуру, перспективи вкладу в себе і в інших, і творення якогось чогось гарного.
А це вже сильно, і насправді я думаю, що це колосально чекає майбутнє, коли людина дійсно не, не чекає в першу, в першу чергу про вигоду. Ну, це, це сильно насправді, це просто надихає дуже. Е, студентка.
Так, я навчаюсь на шостому курсі на факультеті іноземної філології в Волинському національному університеті. Е, можу сказати, що університет зі свого боку дав мені насправді багато в плані не тільки вивчення іноземних мов, але й всестороннього якогось розвитку. От, я вивчаю англійську та французьку, раніше також вивчала німецьку. От. Ну і іноземні мови є теж одним з моїх, можна сказати, ну не джерел натхнення, але теж того, що мені допомагає, бо через інозем... завдяки їм ми можемо відкривати світ не тільки української культури, але й інших культур. І це дуже цікаво. Також можна ділитися своєю творчістю зі світом шляхом використання англійської або тієї ж французької. Тому так, мені це подобається і це теж корисно і допомагає мені в моєму професійному розвитку і загалом для мого особистого якогось просування.
Угу. Зростання, так?
Зростання, так.
А, і Уляна Благовірна волонтерка.
Так. Ну, моя волонтерська діяльність, напевно, в більшості пов'язана з малюнками, тобто ті наліпки, які я продаю, або ті листівки, всі ці кошти я перераховую на допомогу. Зазвичай моїм знайомим, бо, напевно, зараз в кожного є якийсь друг чи подруга, хто на фронті, або ми когось знаємо. Тому я стараюся контактувати з тими людьми, яких я знаю безпосередньо, і запитую, чим потрібна якась допомога, і якимись своїми силами намагаюся якось фінансово е, їх підтримати.
Угу.
Так.
А, літературні подкасти. Мені здається, що це варто згадати, так? Хоч ти трошки перед етером розказала, що це така досить така давня була ініціатива, так? Але це дуже цікаво, чому, чому б його зараз не розвивати? І в якому вигляді взагалі це все відбувалося, як ти це творила?
Ідея літературних подкастів прийшла до мене з оголошенням про конкурс. Це була організація «Крутезно», і вони вирішили запустити такий ніби, ну, власне, конкурс, ініціативу, де школярі, і була також категорія для е, старших людей, ну, тобто вісімнадцять плюс я маю на увазі, для молоді, е, хто хотів якось теж поділитися своїм власним переосмисленням україн... е, творів української літератури. От. І, власне, я вирішила взяти участь у цьому конкурсі, і так воно, власне, і розвивалося. Я думаю, що літературні подкасти дуже корисні, особливо для дітей, які тільки це починають для себе відкривати, бо можна їх таким чином зацікавити через призму якогось гумору. І якщо доповнити це тими самими ілюстраціями, то, я думаю, це дуже сприятиме якомусь заохоченню, бо важливо подавати інформацію цікаво і важливо показати, чому це потрібно вчити, і чому для нас це корисно, і якось заохотити. Тому так. Я думаю, їх можна використовувати не тільки при підготовці для зе ен о, наприклад, але й для якогось власного, для того, щоб подивитись на українські твори з іншої перспективи. Але задумка взагалі була в тому, що твори, які виносяться на зе ен о, зараз цей іспит, здається, якось по-іншому називається, вони переосмислювалися тими, хто записував ці подкасти, і люди ділилися якимись своїми враженнями, тобто це був не тільки переказ змісту, але якесь власне розуміння цього твору.
Угу. Ти себе бачиш а, через п'ять років або десять. Себе і нашу країну.
Ну, дуже би хотілося, щоб на той момент вже настала перемога. І я бачу себе, звичайно, українкою, яка живе у вільній Україні і просуває її не тільки в межах нашої держави, але й за кордоном. Так би мені дуже хотілося.
Нашу країну. От давай ми собі зараз сплануємо, звізуалізуємо.
Угу. Передусім вільною і, звичайно ж, незалежною, і, що дуже важливо, українськомовною. Це, я думаю, напевно, один з головних таких факторів, на яких би хотілося наголосити. І так, я думаю, що нас чекає велике майбутнє, і головне не забувати про те, що ми всі в цьому разом, і про якийсь спільний дух цього всього, і потрібно завжди триматися цієї купки, бо та, власне, в якійсь цій спільнодії і є наша сила. Тому дуже би хотілося, щоб українці і надалі залишались об'єднаними спільною цією ідеєю. І я думаю, що майбутнє в нас насправді прекрасне і світле, і ми всі до нього впевнено йдемо.
Уляна, дуже дякую. Студії. Ти такий світлий промінчик, насправді, який дуже-дуже е, підтримує і надає той настрій, знаєш, бо деколи, ну, буває, якісь депресивні моменти з'являються, але от завдяки ось таким твоїм роботам, завдяки тому, що ти прийшла до нас і розказала про те, чим ти займаєшся, про твій сучасний креативний погляд і спосіб, як пропагувати серед молоді, серед людей українських сучасників, українських класиків. Ну, це, це дуже сильно і це дуже потрібно, дуже актуально.
Дякую.
Дякую, що була сьогодні з нами. І у нас в студії письменниця, ілюстраторка, студентка і волонтерка Уляна Благовірна. До нових зустрічей. Тримаймося.